Окей, стріляймо!
Двотижневі вправляння та час відпочинку підвищували боєздатність наших підпільних вояків, але на їхню твердість та силу духу очікували серйозні випробовування стихією та екстремальними обставинами.
Вітер кругом завива.
Людина і природа приречені на співіснування.
Сьогодні ми будемо вам показати, як це виглядає hot air balloon. Чи хтось колись був на hot air balloon? <laughs> That a yes or no? Ми вже розклали наш hot air balloon.
Малюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу.
Ми освоїмо простір навколо нас і над нами, щоб пізнати і зрозуміти цей світ.
Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я.
То є я.
Солодка любов твоя. В обіймах твоїх хочу я.
Так хочу я.
Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
Моє серце то є ти.
Як би ми високо не злітали, час повертатися на землю, де нас чекають земні справи. Наші підпільні вояки були свідомі того, що пізнання базується на спілкуванні з досвідченими людьми, особливо якщо вони є такими колекціонерами упівських предметів, як...
Містер Кей буде вам пояснювати, що тут є. Я хочу, щоб ви обережно слухали, щоб ви могли навчитися і побачити the real thing.
Кедь ми прийшла карта на роковац, став я свого неня дошиковац. Неню ж ты мій Неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій, неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Кедь ми прийшла карта на роковац, став я музиченьків дошиковац. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, най я си погулям в тот молодий час. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, най я си погулям в тот остатній раз.
His ID number we got.
Стали музиченьки чардаш грати. Стали.
Oh yeah, that's real. This came out of Arizona. I typed the guy's name on the computer. His wife died in the early 90s. He died prior to her, and there's no living relatives here in the United States.
Лем за мнов заплачуть.
Надивившись на справжні бойові нагороди, наші вояки взялися за майстрування символічних відзнак та орнаментів, які надихатимуть їх на нові подвиги.
Три дівчатка.
Із гір Карпат ярами на долину сотня повстанців гордо виступа ще раз.
Півці співали, як вони марширували, або група.
Я вас не чую. Світить місяць понад темних лісом. Світить місяць понад темних лісом. Це upbeat song. Вони йдуть воювати, але, you know, вони є веселі. Вони йдуть з горами на долину, з Карпат на долину. And that's how we want you to sing the song.
Вийди, я нарву квіток і встелю тобі дорогу, як улюбленій, як Богу, бо єдиний ти мій.
Найдраматичніший момент дня і всього табору настав у четвер під час вечері, коли діти були в їдальні. Погода не віщувала нічого доброго. Штормові пориви вітру, громовиці, загроза торнадо. Темінь серед дня, блискавки та потужний гуркіт грому гірше, ніж будь-які погрози дорослих, навіювали паніку на дітей.
Чую, брате, що буде війна, холодна і мокра, довга і зла. Тікай, бо скоро буде війна.
Але старші з них, які носять чини впорядників, довели, що вони недаремно пройшли вишкіл. Спочатку вони допомогли евакуювати дітей у безпечне місце на залі серед розбурханої стихії, а потім взялись піднімати бойовий дух молодших підпільних вояків.
Вони були хоробрими та відважними, турботливими, люблячими та добрими друзями. Їхня ініціативність, завзяті пісні й танці допомогли переломити ситуацію та змінити її на позитив у яскраве шоу талантів.